Чи здивуєтеся ви, якщо я скажу, що у Польщі ростуть ціни? Швидше за все, ні, тому що багато хто це помічає, а також багато де ця тема активно обговорюється. Але чи задумувалися ви, який от реальний ріст цих цін? Наприклад, скільки коштував хліб півроку тому і скільки коштує він зараз? Тобто, яка от конкретні цифри, які конкретні цифри? Особисто я цього не порівнювала. Проте, півроку тому на цьому каналі я виставляла відео, де робила такий собі якби експеримент про те, що у Польщі можна купити на 100 злотих. Тоді я взяла цю суму грошей і пішла до локального супермаркету Діно. Сьогодні ж я хочу зробити наступний експеримент, який полягатиме у тому, що я куплю ті ж самі продукти, список яких я собі склала, виписала навіть марки і так далі, постараюсь купити ідентичні продукти і, звичайно ж, ті самі об'єми, і подивимося, у яку суму мені обійдуться ці покупки. І тоді буде видно реальний ріст цін на продукти харчування у Польщі. Якщо вам цікаво, залишайтеся, дивіться далі. Я вже скупилася, вийшла з магазину і, ви знаєте, я просто в шоці. Якби перед тим, як іти на касу, я не звірила кошик покупок з тим списком, який складала, я просто подумала, що купила щось взагалі не те. Я вже вдома купила ідентичний набір продуктів, як був у попередньому відео. Проте швиденько вам теж покажу, щоб ви орієнтувалися взагалі, що можна купити на приблизно таку суму. І так, яйця, десяток з вольного вибігу, це ті, що з дорожчих. Кілограм цукру, гречка, олія, чай, точно такий самий, як був в минулому відео, шоколадка. Взагалі все старалась купувати тих самих навіть марок, що були там. Кисіль, хліб, куряче філе рівно кілограм. У попередньому відео було трошечки більше, там з якимись грамами. Картопля. Зараз скажу по чеку, скільки її тут. Кілограм і 90 грам. Молоко, цибуля, макарони, сирок лацяти був точно такий самий, масло, і морква. Ось такий набір продуктів, як був у минулому відео. А тепер чому в мене був шок? Тому що цього разу я заплатила 91 злоту 93 гроші. На жаль, чек з попередніх покупок, які я робила у квітні, у мене не зберігся, тому перевірити, які саме продукти стали дешевшими, я не можу. Але ось така ситуація, ось такий експеримент. Вийшло дешевше. Чи буде так само на усі продукти і в усіх магазинах, я не знаю. Я маю лише той результат, який перевірила на сьогоднішній день. Нагадую, що сьогодні маємо 4 листопада, і покупки на 9 злотих вийшли дешевше, ніж ті, які я робила у квітні цього ж 2023 року.